Правила безпеки взимку. Не притуляйся до замерзлих предметів. Узимку не лижи усього, що блищить, бо так ти язиком приклеїшся умить і залізякою ходитимеш усім на сміх, аж поки навкруги не танутиме сніг. Обережно бурульки. Незручно продирявленим ходити. І диряву шапку на собі носити. Минай усе, що проколоти тебе може. Гуляти під бурульками негоже. Гратися під ялиночкою небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не трапилось біди. Уникай снігових заметів. У снігові замети лізь сміливо, щоб замерзнути усім на диво. Сніговою бабою миттєво станеш. Може, навесні колись розтанеш. Не можна палити піротехнічні вироби, особливо зараз, у військовий час. Якщо ти хочеш Новий рік відсвяткувати і феєрверки в небо постріляти, подумай перше ніж влаштувати феєрвичний бах, бо замість свята може вийти жах. Катайся на лижах подалі від машин та дороги. Якщо на лижі ти вже став, а правила дорожні не читав, то знай, кататися з машинами не варто, бо можуть боляче закінчитися ці жарти. Не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитино. Мов диво засяєш ти вмить новорічну, та струм має силу не зовсім космічну. Катайся на ковзанах безпечно. Щоб уникнути всіх бід, обирай товстіший лід. Тонка крига для купання, а товстіша для катання. Спускаючись на санчатах з гори, оминай дерева. На санчатах класно мчати стрімголов, та на схилі можна наламати дров. Руки, ноги, голова, ялинка – ось такої може бути швидка зупинка. Тож дотримуйтесь всіх правил безпеки взимку та будьте здорові!